Напередодні Нового року звертаюся до великої української футбольної родини. Друзі, пропоную разом пригадати і порадіти успіхам, яких ми досягли у році, що минає. 2019 рік став найбільш яскравим для всього українського футболу. Він став роком перемог, як футбольних, що подарували всім нам незабутні емоції, та нову нагоду пишатися своєю країною, так і перемог, які ми здобули за межами футбольного поля, зокрема у справі Мораєша. Чимало в році, що минає, ми зробили вперше. Це стосується як першого матчу національної команди у Запоріжжі, який дозволив розширити футбольну географію збірної, так і впровадження системи ВАР, що також є нашою серйозною перемогою. У 2019 році будинок футболу гостинно і завжди з великою приємністю приймав багатьох почесних гостей. Як президента УЄФА Олександра Чеферина, так і щирого маленького хлопчика Сашка Цимбала, сина Героя України Сергія Цимбала, що загинув, захищаючи нашу країну. Саме маленький Сашко напередодні нашої зустрічі в будинку футболу виводив Криштіану Роналду на переповнений Олімпійський у переможному матчі нашої збірної проти Португалії. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Саме тому багато уваги ми приділяємо розвитку та популяризації дитячого та юнацького футболу. Від різноманітних турнірів на місцевому рівні до підтримки програми UEFA Grow. Від передачі більш ніж 100 тисяч м'ячів юним футболістам по всій країні до виплати рекордної премії у $1 мільйон чемпіонам світу національної збірної Ю-20. Вперше в історії українського футболу заслужену нагороду отримали не тільки футболісти, тренерський штаб і адміністративна група, але й перші тренери наших чемпіонів. Згадавши про перемогу наших хлопців, з гордістю відзначаю, що в році, що минає, важко визначити, яка з наших перемог була ключовою. Чи неймовірний тріумф збірної Ю-20, чи золото дефолімпійців на чемпіонаті Європи, чи вихід нашої жіночої збірної з футзалу у фінал чотирьох, чи перемога нашої молодіжки на турнірі Лобановського, на яку ми чекали цілих 10 років, чи путівки до еліт-раунду кваліфікації чемпіонату Європи збірних Ю-17 та Ю-19, чи неймовірні емоції, які подарувала нам національна збірна, завоювавши вихід на чемпіонат Європи 2020 з першого місця, не програвши при цьому жодного матчу у 2019 році. Таким насиченим і неповторним був рік, що минає. Та я впевнений, що нові, ще більші перемоги України, і не тільки футбольні, нас чекають попереду. Українці, браття, давайте будемо патріотами. Давайте любити нашу країну, любити наш футбол та радіти його успіхам разом. Будьмо єдиними, будьмо дружніми, будьмо сильними. З Новим роком!